Станом на ранок понеділка, 2 лютого, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано 100 ворожих обстрілів по 27 населених пунктах у 20 територіальних громадах області. Наразі найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. Речник Головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведені роботи з їх ліквідації.
Впродовж вихідних, що минули, співробітники ДСНС регулярно залучалися до ліквідації наслідків ворожих атак по Сумській області. Зокрема, в ніч з 30 на 31 січня ударні безпілотники влучили по Шосткінській громаді. В даному випадку в результаті атаки горіли як будівлі господарського призначення, так і оселі мирних громадян. В цей же період атака була по Конотопській громаді. Значних руйнувань із подальшим займанням зазнало нежитлове приміщення. День 31 січня ударні безпілотники атакували місто Суми в обласному центрі. Влучання було зафіксовано по житловому сектору. Пошкодження були відмічені в трьох оселях мирних громадян. І, крім цього, горіла будівля господарського призначення. І вже пізно ввечері, також 31 січня, масована атака по різних частинах області. В даному випадку співробітники ДСНС ліквідовували наслідки в Недригайлівській, Кириківській, а також Конотопській громадах. Пожежі були зафіксовані в житловому секторі, в цивільній інфраструктурі, горіли будівлі господарського призначення, також значних руйнувань зазнали нежитлові приміщення. У всіх випадках була важка безпекова ситуація, тому періодично ми роботи призупиняли. Проте, не дивлячись на всі складні обставини, абсолютно всі осередки горіння нам вдалося ліквідувати. Саме на тих локаціях, де підрозділи ДСНС працювали і впродовж вихідних ліквідовували наслідки ворожих атак, травмованих людей не було виявлено.
За вихідні працівниками ДСНС загалом було зареєстровано 16 пожеж. На їх ліквідацію було залучено 19 одиниць спецтехніки та близько 76 чоловік особового складу.